Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий зумер звуковий сигнал заднього ходу. Він працює від 12 до 48 вольт. Він дуже гучний, весь захищений від вологи. І там всередині він прорезинений, він не боїться вологи, пилу. Зручне кріплення у нього. Можна тут кріпити, можна тут кріпити. І виходять два контакти, мінус і плюс. Дуже гучний, він 105 дБ, щоб вас було чути, що ви здаєте заднім ходом дуже, дуже сильно. Зараз я включу і покажу, як він звучить. Ось такий сигнал. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.